Вітаю. Прошу. Вікторе, які знакові пісні народилися під час повномасштабного вторгнення?
Дуже багато хлопці слухають якраз, будучи там на передовій, кацапи. Пісенька «Журавлі», безумовно, яка сумна, але вона, напевно, що про те, що сьогодні болить, це втрати, це велика ціна.
До лав Збройних сил ти став добровільно? Як це відбулося?
Більшості нормальних громадян у двадцять другому році я записався. Територіальна оборона, командування визначило, що там мій досвід комунікації, спілкуванні от, перевели в командування, от, в логістичний напрямок.
Ти співпрацюєш із благодійними фондами. От втома відчувається?
Я не назвав би це втомою, це більше апатія. Люди збираються там по сто, по двісті гривень зарплатні там, чи пенсії. От коли вони дивляться по телебаченню, люди, які займаються комплектуванням Збройних сил, дозволяють собі возити повний багажник готівки чорної в іноземній валюті, там, чи, наприклад, купувати собі дорогущу нерухомість елітну за кордоном. Ну це воно трошки дестабілізує. Жодна з цих осіб вона не була покарана.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Отже, креативні індустрії, адміністративний досвід, освіта історика, а інколи і влучна обсценна лексика. Мільйонні донати на Збройні сили України і досвід військової служби, любов глядача і слухача, і аншлаги на найбільших концертних майданчиках України і не лише. Все це гурт "ТІК" і його незмінний фронтмен, почесний громадянин нашого міста Віктор Бронюк, а віднедавна ще і директор обласної філармонії. Вікторе, вітаю тебе у нашій студії.
Да, вітаю. Ну, бачиш, зразу видно, що ти не читав коменти в соціальних мережах.
До цього ми ще дійдемо. Ну, по-перше, дозволь, привітаю тебе із призначенням.
Дякую. Е, я тобі так скажу, що е, тут, напевно, що за час після призначення, от якась частина, е, хто розуміє, про що йдеться, вони кажуть, ми тебе не вітаємо, ми тебе підтримуємо. Якщо потрібно, тому що е, ну, роботи дійсно дуже багато, виклик такий непростий з одного боку.
Угу. Можу тільки уявити, у дописі у соціальній мережі ти цю подію позначив як сюрприз для багатьох і виклик, дійсно виклик особисто для тебе. Я, власне, з тих, для кого це, мабуть, був сюрприз. Хоча, наскільки я пам'ятаю на моїй пам'яті, твоє прізвище у зв'язку з цією посадою вже час від часу воно виникало а, і обговорювалось свого часу. А чому погодився?
Е, чому погодився? Я тобі так скажу, що пропозиція, в принципі, надійшла для мене не дуже очікувано. От, е, я спочатку, е, ну, не, не було в мене такої, такої відвертого там бажання, тому що я не розумів, в принципі, про що йдеться, але оскільки якби очільники міста і області е, У нас було декілька таких діалогів з цього приводу. От, в умовах теперішньої ситуації от, використати той досвід, який вже був набутий, це і в управлінській ланці, і це і якраз що стосується по організації засобів там, і культури якихось подій. От, попросили якби так піти і трошки попрацювати, об'єднавши там всі зусилля. Для мене це не нове щось абсолютно, тому що я свій час працював в департаменті культури і в обласній адміністрації після закінчення університету. От, безумовно, що багато тих людей, які сьогодні очолюють колективи, які у складі Вінницької обласної філармонії Леонтовича, вони знайомі, ми з ними вже не один рік. Дуже багато учасників, там, артистів, от, адміністраторів, це ті люди, з якими ми
Ну, це вагомий плюс, принаймні, люди, з якими можна вести діалог.
знайомі по двадцять, по тридцять років, да, вже. І це, ну, великий такий, велика частина життя. Mm-hmm. От, чому сюрприз? Напевно, що ну, про це особливо ніде не говорилося, це ніде не обговорювалося. Рішення було прийнято і якби...
Але при цьому воно викликало що таке широке, жваве обговорення в соціальних мережах. Як ставишся до критики? Не всі плескають в долоні твому призначенню.
Слухай, ну е, я завжди об'єктивно і раціонально ставлюсь до критики. Якщо є якісь пропозиції, я завжди за те, щоб зробити. Е, просто, вибач, сходити в туалет в соціальні мережі, ну, може, є краще місце і приємніше для цього понаписувати. Тому що частина тих людей, які там щось писали, там, щось там свою думку нав'язували, вони за, як мінімум там, за останніх років десять, а то за своє життя, вони ні разу не були жодного філармонії. Це перше. По-друге, або якщо були, то не на тих подіях, які анонсує філармонія. От, друге питання, яке не менш важливе, що там, знаєш, там закидали про те, що там немає профільної освіти, там, академічної освіти. Друзі, це управлінська посада, тобто там це менеджерська посада, тобто це організаційна посада, тобто це е, там, щоб, е, безумовно, ж треба мати уявлення і розуміння, як воно відбувається, творчі процеси.
Це менеджерська посада.
Без цього ніяк. Але там сьогодні,
Ну, з цим, мені здається, в тебе все добре було завжди.
а там сьогодні просто, е, розумієш, от організація, яка там багато років не змінювалося керівництво, там деякі ланки взагалі, я не скажу, що вони там не працюють. Ну, якось так, знаєш, воно собі в напівсплячому режимі працювало. Тому якби хочеться це все трошки перезапустити, перезавантажити.
Угу.
От, в кого є реальні адекватні пропозиції, ми завжди готові до співпраці.
Угу.
Але в тому всьому я, наприклад, відверто дуже щасливий, що в таких важких умовах, це постковідних і військових вже останні три роки, от колективи зберегли свою діяльність і на сьогоднішній день, от, наприклад, вони, вони припинили свій, свій розвиток, тобто є нові програми, і завтра ми, наприклад, двадцять восьмого
Угу.
Серпня?
серпня. У нас стартує вісімдесят восьмий сезон.
вісімдесят вісім.
вісімдесят восьмий, уявляєш? От, і, і
Сезон готували, принаймні візію цього сезону, наскільки я розумію, готували без тебе ще. Будеш щось міняти?
безумовно. Дивись, я даже закінчу якби цю історію.
Прошу.
Про, буде відкрива, відкриватися сезон виступом нашого симфонічного оркестру філармонії, от, де буде звучати твори сучасних українських композиторів.
Угу.
Чому, чому так? Тому що, знаєш, для більшості, в принципі, класика це там, ну, Моцарт класичний, там, Вівальді, це також буде. Але е, про те, що сьогодні, якби, е, той час, от, він, е, от емоційний стан, да, тому коли люди переживали, композитори вони це теж відтворювали там, в своїх творах. От, і якраз там, от, якраз Переможна симфонія, там деякі твори взагалі будуть звучати завтра в перший раз в світі. Тобто це буде унікальна можливість. І е, мені в якійсь мірі там трошки навіть е, не дуже поки що подобається, що про це дуже мало людей знає, що такі унікальні події відбуваються в місті.
Угу.
От, і замість там писати якусь е, незрозумілу річ в соціальних мережах, ви просто сходіть і подивіться. От, е, я не про себе, то підтримайте колективи, ну це треба робити. Самі отримуєте естетичне задоволення.
Угу.
Ну і е, побачите, що тут якби ведеться велика робота, і я дякую тим людям, керівникам цих колективів, які зберегли ці колективи і які, мало того, що в такий непростий час знаходять можливість, знаходять зусилля для того, щоб воно е, працювало, щоб воно жило.
Угу. Угу. Але в цілому вісімдесят восьмий сезон, яким він буде, як він виглядає сьогодні, а як його, можливо, бачиш ти?
Ей, бачення, знаєш, коли е, <laughs> ти підходиш е, до цього всього в цілому, і е, там в тебе стоїть мільйон невирішених питань, починаючи там від організації питання мобілізаційного бронювання і е, закінчуючи всіма організаційними процесами, яких назбиралась чимала купа. От, е, говорити про те, там, що якісь творчі експерименти, я хочу, щоб вони були. Я хочу, щоб життя е, філармонії, воно е, було сучасне.
Угу. Але всьому свій час.
Наприклад, я от, е, неодноразово їздив, якраз е, подорожував світом, десь гастролями, десь. Я дивився просто е, на той стан от, е, якраз розвитку е, філармонійного мистецтва е, в громадах. От, і е, мені хотілося б, щоб у нас було там, як, як там. Я розумію, що на то є якийсь ряд суб'єктивних і об'єктивних причин.
От, але е, ніщо нам не забороняє сьогодні створити якби сучасний унікальний е, мистецький продукт, який мав би інтерес не тільки в Вінниці, не тільки в області.
Угу.
От, а з ним можна було б їхати на за гастролі. І оскільки сьогодні дуже велика цікавість, інтерес до всього українського, тому що, ну, направду, світ хоче більше дізнатися про Україну.
Угу.
І це якби не сучасна історія в свій час, ти як історик пам'ятаєш, коли сто років тому назад, от Симон Петлюра, очільник української дипломатія, так.
Культурна дипломатія, Щедрик.
От вони так само, він снарядив капелу Кошиця для того,
Всього за декілька років весь світ дізнався про Україну.
і про те, що є такі е, народи, як українці, от, про те, що вони мають самобутню культуру, про те, що вони мають е, свої традиції. От, і
Найбільш успішна дипломатична місія часів Української Народної Республіки.
так, ну, може вона, знову ж таки, не, не стільки знайома для широкого загалу, але е, те, що сьогодні ми маємо те, що показати е, світові, е, це ми маємо це цінувати, шанувати і берегти.
Угу.
Ну, безумовно, воно не має накопичуватися в нас. Тому що якщо візьмемо, там, наприклад, академічний театр е, Поділля, не театр, а ансамбль пісні і танцю народний. Е, це взагалі унікальний колектив, яких сьогодні в Україні можна порахувати на одній руці. Тому що е, для Вінниччини це взагалі це колектив, який е, відтворює якраз регіональну музичну культуру, от, хореографію, от, і цілі постановки. І це дуже цікаво, це дуже масштабно. І е, незважаючи там на події, от, їм вдалося зберегти знову ж таки там і хореографічний склад, і вокальний склад, і оркестровий склад.
Угу.
От, якщо ми говоримо там про сучасне хорове мистецтво, Леонтович Капела, прекрасний колектив молодих людей, які трошки, знаєш, вже починають працювати е, е, в такому вже в сучасній стилістиці, от, виконуючи там класичні твори, сучасні твори в хоровій обробці. От, і воно завжди приємно, завжди цікаво це побачити, подивитися. Ну і само собою е, там камерний е, академічний Арката, ор, оркестр, плюс окремі там артисти, джазові виконавці.
Угу.
Це потужна машина, яка сьогодні потребує, можливо, там якогось такого рестайлінгу. От, можливо, правильно, знаєш, я кажу, що є класний е, музичний продукт, який потрібно правильно донести, напевно, що до споживача. Щоб...
А філармонія як установа от в галузі креативної індустрії нашого міста, наскільки ем, філармонія сьогодні відчуває потреби ринку, наскільки філармонія має бути чи може бути гнучкою, чи це її завдання підлаштовуватись під потреби і запити ринку, чи вона має бути трохи вище за це, а де її місце?
Дивись, місце, напевно, що десь посереднє між всього того, що ти сказав. Тут треба враховувати всі аспекти, всі можливості. Тому що, перше, Якби дана установа, вона присутня в культурному житті територіальної громади і області України. От, безумовно, це музичний ринок. От є, якщо ми виходимо на музичний ринок, ми маємо відповідати законам цього ринку, потребам цього ринку. От, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо якось для самої от організації заробити якісь певні там кошти для того, щоб можна було купити нові костюми, а це дуже велика затратна частина. Там, да? От, от, наприклад, для народного колективу придбати там ті самі віночки, вбрання, от, для хоре... особливо для хореографії, коли воно зношується, коли це, і щоб це все в умовах, коли немає стабільної державної підтримки, щоб можна було вишуковувати ці кошти, десь їх заробляти. Uh-huh. Значить, треба, напевно, що це все теж підходити до того, щоб колектив був конкурентноздатний і щоб він мав можливість працювати на ринку і, якби продаючи цей музичний продукт, заробляти кошти для того, щоб організовувати нові театральні постановки, ну, хореографічні постановки, вокальні постановки. Ось. І третє, що все-таки питання того, де місце філармонії, ну, треба не забувати, що це класичне, якби таке місце, от, де воно завжди було осередком культури, от, естетичного виховання, культурного виховання і, і культурного розвитку для територіальної громади. І, само собою, там, опираючись на якийсь багаж, на той досвід і, і на ті здобутки, які вже є, все одно жити в сучасному світі і доносити свій музичний продукт тими шляхами, як це можливо зробити.
Тим більше в цьому контексті, мені здається, варто пам'ятати і про те, що саме Вінницька обласна філармонія свого часу і впродовж довгого часу була, її сцена була піонером джазової сцени вінницької, естрадної, рокової. Тобто є і такий бекграунд, і доволі успішний. Тобто це симбіоз, воно може поєднувати.
Ну, ну, вісімдесят восьмий сезон. Да? Тобто, насправді, там є, коли там ми спілкувалися, там люди, які працюють по п'ятдесят років, розумієш? І е, там пригадувати якісь там, е, якісь постати, які сьогодні вже е, вони не присутні там. Е, як воно відбувалося колись, тобто, як воно, е, от якраз про джазовий фестиваль, який свій час, це була така, ну, новинка для пострадянського середовища, тому що ну, радянсь... джаз в Радянському Союзі був заборонений, як там казали, сьогодні не грає джаз, завтра родину продасть. От, тому е, от якраз такі новітні віяння, от, вони е, завжди були.
Угу.
От, і тому мені здається, що тут якби немає нічого такого е, чи нового, да, в цьому всьому, що ми трошки зараз хочемо оновити якесь певне там бачення в розвитку даної організації Вінницької філармонії імені Леонтовича.
Угу.
От, і до експериментів вона завжди була готова, і якби там їхні творчих експериментів ніхто не боїться.
Угу.
Але е, тут, знаєш, яка річ, що е, часто там люди бояться змінювати щось, бояться перемін. І коли там сьогодні питається, е, що б ви хотіли би? Е, ні, ну хотілося б якось розвиватися. Я кажу, ну якось це як?
Ну, якось.
Тобто, ну все, все одно, е, щоб відійти від того такого, знаєш, це планового на здобуття державних премій, а щоб це дійсно була все-таки е, така творча креативна команда, яка по-сучасному, напевно, що могла б демонструвати Україні і світові, і нашому місту всі ті здобутки, які сьогодні можемо відтворити якраз в напрямку філармонійного мистецтва і в напрямку якраз творчих процесів, які підпадають під сферу діяльності філармонії.
Угу. Перший діалог із колективом, як все відбулося, як пройшло, чи вдалося встановити? Це був діалог чи монолог нового очільника?
Ти розумієш, діалог може бути тоді, от мені теж казали, що давайте зберемо художню раду. Я кажу, дозвольте мені трошки вивчити матеріальну частину, познайомитися з колективами, поспілкуватися з очільниками, з адміністрацією, все інше, війти трошки в курс справ, тоді це буде виглядати як рада.
Угу.
От, а якщо я розумію, що у вас проблема збиралася, ми зараз зберемося, ви мені будете
У вас буде більше відповідей, е, питань, ніж в мене відповідей.
питань, і я собі буду таки сидіти, отак занотовувати то все, і воно не буде мати ніякого практичного змісту.
Угу.
То, що ми, знаєш, я думав, як буде, що після представлення, там, ну, відбудемо офіційну частину, далі вже з наступного дня я прийду. От, так не трапилось, тому що е, в кабінеті, який мені показали очільника, вже чекали керівники колективів. Ми так в такій неформальній обстановці, з ким були знайомі, з ким ще не були, перезнайомилися. От, е, я їм озвучив приблизно те, що я зараз сказав, що е, я е, дуже е, буду намагатися чим якнайшвидше вникнути в процес, і щоб вже, е, знаєш, е, можна було там на одній мові спілкуватися там, на, на наступному нашому такому зібранні, і щоб ми вже розуміли там загальну проблематику, щоб ми розуміли там якісь вже речі, які для всіх відомі, там, і щоб ми не тратили час на якісь там, знаєш, на вузькі питання, щоб треба було мені їх пояснювати.
Угу.
От, я взяв таку паузу невеличку. От, Вечором вже якраз в той день був концерт Поділля, тобто всі готувалися до частина там, до, до організації вечірнього заходу. Ну, якось так. Далі хтось підходив десь там в коридорі, десь спілкуватися, знаходили, пробували там. Ну, я розумію, що там в якійсь мірі шок був для людей. Там, да, тобто,
Але при цьому, наскільки я розумію, процес, цей процес створення діалогу, він почався із першого дня, він триває і досі, і, в принципі, він дійде до бажаного рівня.
дивись, де, де є діалог, там є результат. І це нормально. І безумовно ж там не могла бути там, ну я й не вимагав ні від кого там якоїсь позитивної реакції. Тобто нам своє робити, нам, знаєш, тут якби питання про те, що там, е- коли там мені приходять, показують, ти бачиш там, що той написав, а там написали, що там це, е, як це, посаду віддали на відкуп, там, чи ще якась історія, я кажу, люди, я ж не пішов за посадою, я самодостатня людина.
Угу. Угу.
Да? Тобто е- мені насправді там е, глобально є чим займатися.
Угу.
Тобто я є співвласником ай ті-компанії, у нас є мобільний продукт, додаток ДАХ, який сьогодні успішно запроваджується в Україні.
Угу.
От у мене є по роботі по фонду, я так і залишаюсь головою представницької ради благодійного фонду «Подільська громада» в громадському секторі.
Угу.
От ми зараз намагаємось напрацьовувати там якраз в рамках е, такого якби школи блогерів медіатолоку, тобто національний продукт за підтримки Фундації Європейського Союзу в Україні. Само собою, є гастрольна діяльність, пов'язана з колективом з трьох літер, який називається ТІК. От, е, маючи команду, маючи досвід, там, ну, от, і маючи якесь розуміння, тобто можна це все і тут чимось стати корисним, да? Mm-hmm. Це все використати. І комунікаційний досвід, там, і організаційний досвід. От, але е, тут йдеться, напевно, що якщо б стояло питання там про корупцію, це е, трошки не те місце. Тобто <laughs> я міг би собі десь підшукати іншу річ. Тут mm-hmm. на сьогодні, е, напевно, що більше стоїть питання, е, мені хочеться, щоб воно жило, мені хочеться, щоб воно працювало, і мені хочеться, щоб воно дійсно дало якийсь результат, а не так, знаєш, як там заходити на півпорожню залу, mm-hmm. де по тридцять, по сорок років нічого не змінювалося в глобальному сенсі, мається на увазі. Да? Ну, це без образ, без нічого, давайте говорити відверто, те, що е, на сьогоднішній день воно дійсно потребує багато речей, якоїсь трансформації. Е, та, і не дуже хочеться, щоб галузь культурна, вона е, такий важкий час для держави, що вона завжди була на останньому місці. Ну, я не кажу, що вона має бути на першому місці, тому що На першому на сьогодні є оборона країни, у нас сьогодні є підтримка наших Збройних сил, і це, це має, так, так і має бути. От, але треба, напевно, що пригадати слова Черчилля, да? Тобто, якщо ми сьогодні не будемо вкладатися в культуру, заради чого ми воюємо, так.
Заради чого ми воюємо?
Ну, якось так. Тому е, треба знаходити можливість, треба знаходити підтримку. З свого боку запрошую там всі установи, організації, хто ще е, не знав, там, можливо, чи е, не долучався до життя філармонії нашого обласного центру. Ми двері відчинені для всіх, ми всіх чекаємо в наших залах. На... Слідкуйте, зараз трошки будемо змінювати подачу інформації в соціальних мережах, на різних соціальних ресурсах, носіях. Квитки недорогі, там взагалі символічна ціна. От якщо ввечері десь так маєте бажання трошки естетично розвинутися, надихнутися і просто доторкнутися до чогось такого гарного і культурного, от приходьте в філармонію на концерти.
Ну, у цій е, точці твого нового старту можу побажати тобі тільки успіху, наснаги, терпіння, адже досвіду в тебе, ну, правда, на сцені, на великій сцені більш ніж достатньо, і управлінських, менеджерських якостей тобі не займати в когось.
Дякую.
У нас ще є декілька хвилин, давай ще про ТІК.
Давай.
А, червень провели із гастролями у Німеччині і Швейцарії. Як все відбулось? Яке гасло туру було? Про що взагалі говорили там із німцями, швейцарцями?
Гасло туру було «З України з любов'ю». От, це була така ряд концертів. Знаєш, вони планувалися взагалі там декілька концертів. Потім в рамках того трошки десь там домалювалось, там домалювалось. Деякі були перенесені в зв'язку там, от це ми якраз на початок організації чомусь всі забули, що відбувався чемпіонат по футболу. От, і в деяких містах там реально там, ну, ну, коли йде футбольний матч, ти розумієш, що
Вклинитись було просто неможливо. Окрім нього більше нічого не дивляться.
да, там, там, там люба подія, вона, вона, вона вже не цікава. Ось, але загалом та серія концертів, яка відбулася, ну, по-перше, що гарні зали, от, багато глядачів. От, переважно це були все-таки українці, ті люди, які вимушено поїхали з України. Велика кількість людей із тимчасово окупованих територій. Ми пригадували там, якраз коли люди показували фотографії на наших виступах в Маріуполі, в Донецьку, от, Сєвєродонецьк, от, якраз Мелітополь, Волноваха, якраз ті, ті міста, які сьогодні окуповані, які сьогодні на жаль, захоплені ворогами. От, і так, знаєш, якось гарно, душевно відбувалися ці зустрічі. От, вдалося трошки задонатити коштів, от, які були направлені на купівлю автівок для восьмого полку сил спецоперацій. От, в цілому, якби враження гарні, позитивні. Mm-hmm. От, само собою, от, бачиш, повертаємося назад, що в цей момент я так само, тоді ще не йшла мова про те, що е, прийдеться прийняти таку організацію, як Вінницька філармонія, але якраз виступаючи от в містах-побратимах, це Мюнстер, це е, е, Карлсрує, от, е, я якраз дивився на ті зали багатофункціональні, як в них це все організовано, і як воно, е, в принципі, зручно і для глядача, і для артистів. От, і той досвід, який можна використати, можливо, в майбутньому в Вінниці, тому що е, у нас вже котре, ну, вже багато років йде мова про те, що місту, територіальній громаді бракує такого мультифункціонального залу для масових заходів. Ну, тому, безумовно, що крім того, що ми провели гастролі, що ми поспілкувалися з нашими земляками, що ми зробили якусь гарну справу по збору донатів, в свій час також подивилися, як організовані всі ці процеси, культурні процеси в Німеччині. От, напрацювали багато корисних знайомств. Можливо, десь на наступний рік, коли будемо планувати якраз ювілейний тур, гурту "ТІК" буде двадцять років, то будемо намагатись це все використати, спланувати якусь частинку, знову ж таки, поїздки по Німеччині. От, ну і якби жити і працювати далі.
На завершення нашої розмови дозволю собі одну твою цитату, ну і, власне, питання. Ти якось сказав про те, що головне не одягати вишиванку на брудну душу і нечисту совість. От це ж не лише про вишиванку.
Ти знаєш, за останні роки, от, я думаю, що я не відкрию тобі Америку, і що це ні для кого не буде секретом. От багато тих людей, які в свій час були ворожі до всього українського, які вони ж не змінились насправді.
А вишиванки повдягали.
І вони повдягали вишиванки, от, не долюструвалися, от, перефарбувалися, от, поперехрещувалися. І, знаєш, обманути можна кого завгодно. От, але, перше, рукописи не горять, от, пам'ять людей гарна, от, нашого народу. І третє питання, що Ну, скільки можна? Да, це з року в рік оце починається оця річ, коли там е, те, що стало трендом там сьогодні, да, там вже там, от, всі вдягаються в вишиванку, я вдягаюсь там, то, то, то. Ну, якось не хочеться, хочеться, щоб були якісь е, речі, напевно, що більш сакральні, більш вищі і більш, напевно, що ціннісніші. Якось так.
Друже, дякую, що знайшов час, дякую за розмову.
Я завжди радий от, поспілкуватися. Знаєш, радий з того, що ми зараз знову маємо таку можливість, тому що, дякуючи нашим захисникам, нашим Збройним силам, от, повертаючись тут у нас в тиловому місті, Вінниці, ми можемо говорити про якісь такі мирні життєві от, речі, і це з великою подякою. Дякую, хлопці, дякую, захисники.
І це правда, це дорогого вартує.
Да.
Дякую тобі, друже. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Бережіть себе, бережіть близьких, допомагайте силам оборони, і все обов'язково буде Україна, адже всі війни – це тимчасове явище, і тільки музика, вона вічна.